Доброго дня, шановні колеги. Е, Триває підготовка до п'ятдесят дев'ятої сесії. Е, Пропоную почати засідання земельної комісії. Зараз восьма година тридцять хвилин ранку. Хто за те, щоб почати засідання, прошу голосувати.
Дата, дата.
Так,
тридцять перше жовтня.
тридцять перше жовтня, двадцять четвертий рік. Відсутній в нас секретар Малявка та Лобан Антон Анатолійович. Пропоную
Присутні.
присутні Шпат, голова комісії, Ліпатов та Літвіна. Потрібно обрати секретуючого. Пропоную назначити секретуючого Літвіну для ведення протоколу. Рішення прийнято. Ольга Ігорівна, ведіть, будь ласка, протокол нашого засідання. Попередньо Фонтанська сільська рада, апарат надавав нашій комісії усі заявки. У вас була можливість з ними ознайомитись. Скажіть, усіх? Всі змогли ознайомитись попередньо?
Так.
Так, так.
Добре. Тоді давайте що зробимо. Давайте я е, зачитаю назви проєктів рішень, які пропоную прийняти, винести на засідання сесії. Ну, а ви там вже підтримаєте або ні. Про затвердження технічної документації Штен, про затвердження технічної документації Лебединський, Щепита Євгену, Щеголеві Інні, Хвощевській Марині, Толкачовій Галині, про передачу громадянину України Сюсько, про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки Хоменко, про затвердження технічної, ділян... технічної документації Білобородової, про затвердження технічної документації Бондаренка, е, так, зараз, Клинковій Ользі Петрівні, про затвердження технічної документації Григорян е, Олені, Кіор Людмилі, Пілієвої Марії, Бабенко Ірині, Шавга Віктору Леонідовичу, Гринюк Тетяні Олександрівні. Про передачу громадянці Кравець Тетяні Михайлівні безоплатну власність, про затвердження технічної документації Дем'янець Олександру Івановичу, Кушнір Марії Олександрівні, Закарян Меліксета Беляковій Ліані, про розгляд звернення громадянина України Савицького Володимира, про затвердження технічної документації Барбі Наталії, е, Янні Ганні Михайловні, про затвердження техні- е, проекту землеустрою Бондар Катерини Миколаївні, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, Бабіній Аліні Михайлівні, про затвердження технічної документації Разуваєва Олександра, Домбровської Валентини, Радченко Галині Івановні, Дунаєвському Юрію, Козловській Ганні е, та Конотоп Катерині Володимирівні, Орел Анжели Володимирівні. Це один е, проект рішення. А, Про затвердження технічної документації Манченка, е, Бондаренко, Сусліковій, Завар, Зарванській Ніні Микитівні. Про затвердження технічної документації Меншойкіної Марині, Гавриленко Андрій, Гавриленко Андрій Андрійович, е, Димко Нині Іванівні. Так, про припинення дії договору оренди земельної ділянки десять вісімдесят шість в кінці, в кінці. Про затвердження технічної документації Денисюк Олександра, про затвердження технічної документації землеустрою е, Купцові Зинаїді і Терзі Надії Анатоліївні. Про розгляд звернення громадянина Зайця Максима Вікторовича, про припинення договору оренди земельної ділянки е, між Фонтанською сільською радою та Кириленком Юрієм Станіславовичем. Про затвердження технічної документації Мельник Альоні Олександрівні, про затвердження технічної документації Шалавинській Любові Олександрівні, про з- розгляд звернення громадянина України Дюльчогло Владислава Володимировича, про затвердження технічної документації Зіменковій Ірині Ірині, про розгляд звернення Загородського Олександра, Загороднього, е, точніше, вибачте, Олексія, це вулиця Пасічна, п'ятдесят, також і звернення Загороднього Олексія по вулиці Чапліна, тридцять сім. Про передачу громадянину Большаковій Олені Константиновні, про затвердження технічної документації Панасюченко Олени Володимирівні, про розгляд звернення громадянина України Литовка Олександра, про розгляд звернення громадянина України Мельника Богдана, про розгляд звернення громадянина України Загороднього Олексія, про затвердження технічної документації Пілієвої Маріни, Марії, е, Антонюк Людмилі, Дзебан Лариси, Вороненко Олені, е, Луженко Павла. Про затвердження технічної документації Юрченко Ользі Михайловні, про розгляд звернення Хайт Ксенії Юрівни, про затвердження технічної документації Тельбізову Олександру, про надання е, громадянину е, Буценку дозволу на розроблення проекту землеустрою, про затвердження технічної документації е, Совгирі, Шубочкіній, І технічна документація, е, кадастровий дев'ятнадцять п'ятдесят сім у кінці, нема прізвища. Про розірвання договору оренди е, Швецем Юрієм Вікторовичем і Фонтанської ради, про розірвання договору оренди Козорізом, про затвердження технічної документації Крупович, м, Козлову Максиму, Щербини Олександра, Щелкунову Олегу Михайловичу, про передачу Щелкуновій безоплатно у власність земельну ділянку, про затвердження технічної документації Козловій Олені, про внесення змін до рішення сесії дев'ятнадцять двадцять від двадцять першого березня двадцять третього року, про передачу Айткуловій Валентині Леонідівні безоплатно у власність, про затвердження технічної документації Лісогор Ганни, про надання комунальному підприємству «Надія» дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки, постійне користування. Це та ділянка, яка ми дивилися з вами, це поряд з побудованою каналізаційною насосною станцією. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від нуль четвертого дев'ятого п'ятнадцятого двадцять один п'ятдесят сім у кінці, Крижановка, Приморська, п'ятдесят п'ять. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки двадцять вісім тридцять один в кінці. Про внесення змін договору оренди двадцять вісім тридцять п'ять тридцять два кадастровий у кінці. Про внесення змін до договору оренди двадцять шість двадцять два кадастровий у кінці. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки дев'ятнадцять дев'яносто в кінці. Про надання дозволу на розробку розроблення проекту землеустрою Лекол. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Лекол. Е, так, ще, ще одна заява, інша була молодіжна п'ятдесят А. Про надання довгострокову оренду на сорок дев'ять е, років. Це були заяви від ДТЕК, якщо пам'ятаєте, там була е, велика кількість е, кадастрових номерів. Також пропоную їх е, винести на засідання сесії. Про надання дозволу на розробку технічної документації чотирнадцять сімнадцять у кінці, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки нуль два шістдесят п'ять у кінці, зміни договору нуль один сорок вісім у кінці, про розгляд звернення представника товариства LifeCell, це у селі Крижанівка, також про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на сорок дев'ять років у селі Крижановка. Якщо пам'ятаєте, вчора показували нам, там було три заяви, три там для монтажу вишки для зв'язку. А також є велика кількість заяв від служби автомобільних доріг. Давайте зачитаю лише кінець кадастрових номерів. нуль три дванадцять, нуль дев'ять одинадцять, двадцять п'ять дев'яносто два, двадцять вісім тридцять один, двадцять вісім тридцять два, двадцять вісім вісімдесят, тридцять п'ять тридцять, тридцять шість двадцять два, тридцять шість двадцять вісім, сорок сорок, сорок тридцять два. Так, це були від служби відновлення. Про внесення змін в рішення тридцять п'ятої сесії Фонтанської сільської ради, про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки комунальному підприємству Центру первинної санітарної служби кадастровий нуль два дев'ятнадцять. Це у селі Олександрівка, вулиця Центральна. Також Центр первинної санітарної служби у селі Фонтанка, вулиця Центральна, сорок два. Про погодження проекту землеустрою, встановлення меж е, території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів влади. Це Крижанівка, ветеранів п'ять, це під сільською радою земельна ділянка. Нарешті будуть оформлювати. Про внесення змін до договору оренди. Там апаратом було підготовлено по Тартусу під нормативку. Давайте останні чотири цифри з кадастрового. нуль шість нуль шість, чотирнадцять дев'яносто п'ять, чотирнадцять дев'яносто три, нуль три п'ятдесят два, тринадцять нуль нуль, нуль вісім тридцять чотири та чотирнадцять дев'яносто чотири. Про організаційні заходи щодо підготовки документів лотів на продаж. Там було також три заяви, підготовлені апаратом, пропоную їх винести на сесію. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення комунального земельної ділянки комунальному підприємству «Муніципальна варта». Це там, де вони планують будувати центр для підрозділів Де Ес Ен Ес. Наразі це усі питання в мене, які я пропоную винести на сесію. Хто за те, щоб дані питання винести, прошу голосувати. Рішення прийнято.
За це рішення. За це рішення голосували.
Ну, за рішення проголосували усі три члени комісії, які зараз присутні на засіданні: Шпат, Літвіна і Ліпатов.
За. Проти.
Є якісь пропозиції у когось по комісії щось додати, може щось впустили?
Ні, дякую, все зрозуміло.
Е, Добре, Ольга Ігорівна, тоді ваш, прошу вас підготувати висновки. Е, Згодом надамо протокол до сільської ради. А також надати, ну, висновки ми сьогодні надамо, тому що сьогодні об одинадцятій сесії.
Угу.
Все, дякую всім за увагу.
Зараз я завершу, подамо.
Хто за те, щоб закрити засідання? Дякую.
Час.
Час завершення засідання восьма, щось в мене трошки з годинником. Ну, хай буде восьма сорок. Дякую.
Дякую.